Друзі, бити чи не бити дитину? Ми живемо в такий час, коли, в принципі, всі ми знаємо, що це погано, що цього робити не потрібно. Але чому? Ділюся з вами своїм досвідом, як я до цього прийшла, і, можливо, він вам теж буде корисний. Колись, коли я навчалася на психолога в університеті, ми задали викладачці це запитання. Як вона думає, як правильно виховувати дітей, чи бити їх можна, чи не варто. Вона сказала до дівчини, яка задавала це запитання: а якщо я зараз вас виведу до дошки і почну бити, як ви себе будете почувати? Діло не про фізичний біль, вона буде себе відчувати приниженою. Ось чому не варто бити дітей, тому що ми будемо привчати їх бути в стані приниженого, що це є нормально. Вже з дитинства це буде йому закладатися. А нам це не потрібно, щоб наша дитинка так росла з такими думками. Якщо дитина пустує і нас це дуже сильно дратує, завжди є інші методи. Це перше – домовитися, друге – переключити дитину. А третє, якщо ви відчуваєте, що вас вже переповнюють емоції, йдіть самі, заспокійтеся десь в іншій кімнаті і прийдіть нормально з дитиною поговоріть. Та й все, бити нікого не потрібно.